Шопінг – одне із ключових спрямувань міського туризму. Місця шопінгу та сам процес є туристичною атракцією. Якщо традиційно шопінг, міські ринки, моли та торгові вулиці розглядались як другорядні, допоміжні елементи, сьогодні часто позиціонуються як головні складові міського туризму, оскільки і традиційні торгові райони, і міські, фермерські чи блошині ринки допомагають побачити та відчути культурні традиції і місцеві звичаї. Професор Мер'єм Янсен-Вербеке відмічала, що міські ринки, як туристичні об'єкти, поєднують у собі ознаки місць активної діяльності з різноманітними культурними заходами, виставками, подіями та середовище дозвілля, включаючи фізичне середовище, будівлі, торгові ряди, арт-об'єкти та культурне середовище, локальні звичаї, традиції, спілкування. У багатьох містах відкриті та криті ринки є обов'язковим місцем відвідування туристами. Так, ринок Сен-Мігель у Мадриді входить до десятки місць, що зазвичай рекомендуються путівниками та туристичними сайтами для відвідування в місті, і приймає до десяти мільйонів відвідувачів на рік. Або Зелений базар в Алмати чи Центральний ринок в Будапешті. Це передусім ринки для туристів. Якщо ключовими факторами привабливості ринків у міському туризмі виступають звуки, запахи, можливість поспілкуватися з жителями, відчуття участі у повсякденному житті, то, наприклад, єгипетський ринок у Стамбулі – це ринок для туристів, де головними є декорації та імітація атмосфери східного ринку. Так, на таких ринках можна торгуватися, придбати різноманітні товари і сувеніри, ознайомитися з місцевими традиціями, звичаями і навіть взяти участь у певних культурних заходах, покликаних покращити враження туристів.
Але насправді це не є повсякденням міста, це туристичний об'єкт. Більшою або меншою мірою ринки у туристичних містах переорієнтовуються на продаж сувенірів та інших товарів для туристів, що відлякує місцевих клієнтів. Як наслідок, існує ризик втрати відчуття місця, його туристифікації, що у свою чергу може призвести до втрати спочатку місцевих відвідувачів, а потім і туристів, які прагнуть бачити місцеву публіку. А, наприклад, ринок Чаршамба в районі Фатіх у Стамбулі – це вже ринок, де можна побачити справжнє місто і його мешканців. Ринок без прикрас. Тут не буде звучати англійська мова і не буде великої кількості випадкових туристів. Такі місця відображають справжній колорит міста. Але міські ринки туристичних міст все одно частіше використовуються мешканцями порівняно із ринками у курортних центрах, поблизу пляжів чи спеціалізованими сувенірними ринками. Окремий туристичний інтерес становлять тематичні, сезонні та інші специфічні ринки. Великої популярності набули різдвяні ринки європейських міст, що продають традиційну їжу і напої у передріздвяний період Адвенту. Вони теж зазнали значного впливу туристичної зацікавленості, стаючи способом стимулювання туризму до міст у нетуристичний сезон або заохочення витрат у холодні зимові дні та вечори. Останнім часом спостерігається навіть міграція таких типових різдвяних ринків до інших міст, де вони не були поширеними. Інший приклад специфічних ринків – нічні азійські ринки, поширені у багатьох містах, насамперед Східної, Південно-Східної Азії, де вони є складовою повсякденного життя мешканців, а також в етнічних кварталах американських чи європейських міст. Вулична торгівля також є елементом сприйняття міста туристами. Вуличних торговців фруктами, овочами, одягом чи дрібницями можна зустріти в багатьох містах. У туристичних містах вони здебільшого переорієнтовуються на потреби туристів і починають продавати сувенірну продукцію, товари, які не псуються швидко і є невеликими та зручними, щоб турист міг їх безпроблемно носити містом під час екскурсій чи прогулянок.
Фермерські ринки у містах мають давню історію, але зараз ведуть мову про нове, так зване постмодерне покоління фермерських ринків, які адаптуються до вимог сучасних містян та туристів. Навіть блошині ринки теж часто переорієнтовуються на туристів. Відомий паризький блошиний ринок Сент-Уан змінюється в останні роки. Тут продається багато дизайнерських артефактів, що замінюють традиційний антикваріат та секонд-хенд. З'явився перший магазин «Блошиний ринок», модний ресторан. Коли ми говоримо про шопінг-туризм у містах, це спеціалізований туризм, головна мета якого – власне шопінг. Крита торгова галерея Вітторіо Еммануеля другого у Мілані чи галерея Лафаєт у Парижі, великі моли та аутлети, пішохідні торгові вулиці – це все об'єкти шопінг-туризму. З точки зору міського туризму, вони являють інтерес як окремі частини міського простору, який стає простором туристів, де можна спостерігати нетипове життя міста, як, наприклад, черги в магазини Луї Вітон у центрі Відня. Проте, звичайний шопінг-туризм як цільове спрямування навряд чи дасть можливість побачити власне місто, життя якого відбувається не тільки навколо ринкових площ, торгових вулиць чи молів. Для міського туризму старовинні ринкові площі із традиціями недільних ринків, де збираються місцеві мешканці, є куди більш важливими. Саме там можна побачити і відчути атмосферу неприкрашеного міського життя.